Всім привіт, ребята. Я граю в Soccer Fun. Футбол. Зараз я граю за Волжськ. Вот такий в мене состав поки що. Зараз в мене все добре. Поки починаю проти Велеса грати. Граємо проти Велеса. Починаємо матч ми. Поки ні у кого моментів нема. О, у мене момент. Може підкрутити. О, прямо у штанги. М'яч побув. Бачимо поле. Знову в мене момент. Знову. Перекладина спасає їх. Ну, в мене момент. Побігаю вперед. Воно сюди. 2-0. Красивий я гол дуже забив. Велес, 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 Велес. Ні, не получается в подкаті. Давай. Да, вибив. Це перша частина. Скоро буде друга частина. Якщо в мене буде на відео 10 лайків. Це в мене момент. Завтра вийде друга часть, обіцяю. Так, поки ні у кого моментів нема. О, у мене наконець момент появився. Так, я проходжу далі, далі. Не знаю, далі. Піду так, навіс, не знаю, кому даю. Дав не тому. О, він підхватив м'яч. У-у-у! Ви бачили, яку я красотень забив. Дуже красивий м'яч. Вот Велеса. Зараз знову гуляє. Знову. Це один матч. Так буде друга частина. У-у-у! 4-0, ребята. Я забиваю дуже красивий гол. Знову ворота Велеса. У нас заканчивается мій ігровець оформив хет-трик. Всім пока. Завтра буде друга часть. Пока.